На T V чотири час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. У Тернополі двадцять дев'ятого березня завершують опалювальний сезон. Це рішення ухвалили, оскільки на дворі тепліше. Про це повідомили на сайті Тернопільської міської ради. Зважаючи на зростання температури повітря та з метою забезпечення ефективного використання енергоносіїв, опалювальний період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років у Тернополі завершиться двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у нуль годин. Відповідне рішення ухвалили виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Йдеться у повідомленні. На сайті міськради також написали, що жителям Тернопільської міської територіальної громади, які проживають у будинках і квартирах, обладнаних індивідуальною системою опалення, рекомендують закінчити опалювальний період також із двадцять дев'ятого березня. Восьмий апеляційний адміністративний суд Львова задовольнив апеляційну скаргу про визнання дії Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка з організації проведення виборів ректора, які відбулись двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, протиправними. Визнати дії Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка з організації проведення виборів ректора протиправними, визнати протиправним та скасувати протокол засідання організаційного комітету проведення виборів ректора, визнати протиправним та скасувати протокол виборчої комісії з виборів керівника закладу вищої освіти, визнати такими, що не відбулися вибори ректора Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, визнати протиправним та скасувати наказ Міністерства освіти і науки України від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року про призначення на посаду ректора університету строком на п'ять років. Нагадаю, вибори ректора Тернопільського національного педагогічного університету відбулись наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року. Більшість голосів тоді отримав чинний ректор Богдан Буяк. Його конкурент, тодішній декан історичного факультету Володимир Місько, заявив, що вибори відбулися з численними порушеннями і звернувся до суду з заявою про скасування результатів. Тернопільський окружний адміністративний суд позову не задовольнив. Тоді Володимир Місько звернувся з апеляційною скаргою. Восьмий Львівський апеляційний адміністративний суд її задовольнив. Упродовж тридцяти днів може бути подана касаційна скарга до Верховного суду. У Львові на дев'яносто дев'ятому році життя відійшов у вічність один з творців України, почесний громадянин міст Кременця і Львова, герой України, академік, фізик-теоретик, політик і громадський діяч Ігор Юхновський. Він був обраний до останнього складу Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки і створив там першу опозиційну групу під назвою «Народна Рада». Став одним з ініціаторів референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що затвердив незалежність нашої держави. Тоді ж взяв участь у президентських виборах, посів п'яте місце, пізніше був депутатом трьох скликань парламенту вже незалежної України.
З жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по березень дев'яносто третього року обіймав посаду першого віце-прем'єр-міністра, згодом виконував обов'язки голови Українського інституту національної пам'яті. До останніх днів свого життя Ігор Юхновський залишався активним учасником багатьох суспільно-державних, зокрема і міжнародних заходів. Автор близько п'яти сотень наукових статей, семи монографій та підручників. Під час німецької окупації Ігор Юхновський навчався у Кременецькому ліцеї. Згодом, за його сприяння, у Кременці постав коледж, що згодом переріс в інститут, а потім в академію. Вічна пам'ять про великого українця. Із настанням сонячної погоди на Тернопільщині традиційно почалось весняне обрізання зелених насаджень. Роблять це для того, аби запобігти виникненню аварійних ситуацій. Водночас у Тернополі, згідно з протокольним дорученням міського голови, цього року заборонили кардинальне обрізання рослин шляхом пониження крони дерева. Подробиці в Юлії Пацкаль.
Омолодження дерев. На Тернопільщині розпочалося щорічне весняне обрізання зелених насаджень. Роблять це для того, аби запобігти виникненню аварійних ситуацій. Адже така процедура не лише позбавляє насадження від сухих та зігнилих гілок, але, до прикладу, рятує лінії електропередач від пошкоджень тощо.
Є три види обрізки. Перший – це є санітарна обрізка, другий – це є омолоджувальна обрізка, і третій – це вид обрізки є формувальна обрізка. Як ми завжди розуміємо, що санітарна обрізка вона може проводитися круглий рік. Тобто це мають видалятися тільки сухі гілки.
Цьогоріч в Тернополі, згідно з протокольним дорученням міського голови, омолоджувальне обрізання шляхом кардинального пониження крони дерева заборонили.
Як ми бачили в попередні роки, що якщо росте дерево, а зараз залишається практично, обрізається вся крона, залишається тільки кусочок стовбура, на сьогоднішній день це за... і Державна екологічна інспекція за це почина... починала вже карати, оскільки це є пошкодження дерева до ступеня припинення росту. Це залиши... залишається практично великий пеньок.
Натомість у місті проведуть лише санітарне та формувальне обрізання дерев, а видалятимуть зелені насадження лише за потреби і після комісійного обстеження. Однією із таких причин може бути вікова межа рослини. Дерева, які мають понад сорок п'ять років, підлягають видаленню. За умисне знищення чи пошкодження дерев передбачена відповідальність.
Дуже багато запитань виникає в населення, а що робити? А це дерево ніхто не садив, а воно виросло самосівом. Його ніхто не садив, за нього ніхто не доглядав, його треба видаляти. Ну, хочу зразу повідомити, що дерево, яке виросло навіть самосівом, і біля кореневої шийки у нього вже є більше п'яти сантиметрів, на нього також потрібно оформляти вже дозвіл.
За кожне незаконно зрубане дерево правопорушнику доведеться сплатити штраф. Сума адміністративного правопорушення залежить від розміру дерева.
Брати непородистого собаку з притулку не страшно. Це на власному досвіді показує тернополянка Людмила Лукіян. Чотири роки тому вона взяла собаку на ім'я Келлі та досі разом з ним нерозлучні. Вони гуляють і навіть працюють, оскільки Келлі дуже дружелюбний та спокійний, його господиня частенько бере на офіс. Як їм разом працюється, дізнавалася наша Тетяна Скиба.
Знайомтеся, цього чотирилапого з написом «Security», що в перекладі з англійської мови означає «охоронець», звати Келлі. Чотири роки тому він потрапив до сім'ї Людмили Лук'ян. Все почалося з того, що її тринадцятирічна донечка дуже хотіла песика. Вони побачили пост від громадської організації «Ноїв ковчег» про перетримку Келлі та взяли його. Він мав побути в них тиждень, але собаку настільки полюбили, що Келлі так і залишився в їхній домівці.
Їй було три місяці, чотири, і десь протягом трьох місяців її не могли прилаштувати. Вона така бідна була, її знайшли на вулиці на БАМі, вилікували, в неї ентерит був, і взагалі така вона дуже худа була, така виснажена. Келі, вона не любить людей з мішками великими, з палками. І коли бачить на вулиці десь таке, то вона аж лякається, починає гавкати і тікати так.
Людмила каже, що така поведінка буває через негативний пережитий досвід в дитинстві собаки, бо зазвичай Келлі дуже дружелюбний та спокійний. Десь через рік господиня почала разом з ним ходити на офіс. Там чотирилапий має свою миску та крісло, на якому відпочиває, поки власниця працює. З того часу вони є нерозлучними, як вдома, так і на роботі.
Залежно від того, яка робота, скажімо, чи це активна, динамічна, вона з нами їздить, дуже любить на автомобілі їздити, така <laughs> вікно заглядати, дивитися, хто що робить. І на офісі, ну, так само вона собі тихенько сидить.
Келлі вже навіть спробував себе у ролі моделі та знімався у справжніх фотосесіях. Як виявилося, у нього непогано вдається позувати на камеру, каже пані Людмила.
У нас вже було дві фотосесії, запропонувала прийти і зробити фото Мар'яна Стацина, така тернопільська пет-фотографиня. Вона любить фотографувати тернопільських, ну, взагалі, чотирилапих друзів. Ось, в неї це гарно виходить. Ну, Келі так гарно працювала досить, позувала так спокійно, все гарно, різні образи. Правда, за дві-три години вона вже змучувалася.
У планах Людмили Лук'ян створити для свого домашнього улюбленця сторінку в соцмережах, аби Келлі радував і інших людей. Адже він часто привертає увагу перехожих, коли гуляє вулицею або ж коли їздить разом з господиною на машині. А ще завдяки поширенню цієї історії чимало людей переконаються, що брати непородистих собак з притулку – це не страшно. Все, чого вони потребуватимуть, це вашої любові.
Ну і сьогодні Міжнародний день театру. Когось дійство на сцені вражає до глибини душі, а гра акторів змушує плакати чи сміятися, а когось дивуватися і аплодувати. Під час війни театр без перебільшення рятує психіку людей. Це надпотужна терапія, яка потрапляє в душу. У Тернопільському академічному обласному драматичному театрі до професійного свята підготували прем'єру «Звідки беруться діти». На цю тему шевченківці вже сьогодні, двадцять сьомого березня, розмірковують зі своїми глядачами. Лірична комедія про такі різні і такі споріднені історії українських жінок, які перебувають в пологовому будинку. Вистава спонукатиме кожного сміятися, плакати, переживати, ухвалювати несподівані рішення разом з героями та героїнями. За словами режисера-постановника Олега Мосійчука, кожен, хто завітає на виставу, знайде в ній себе.
Пологове відділення провінційної лікарні. Саме там відбуваються головні події у виставі «Звідки беруться діти». Сюжет розгортається навколо українських жінок. У кожної з них своя історія. Роль багатодітної матері у виставі виконує акторка Оксана Сачко. За сценарієм у них з чоловіком шестеро дівчат. Подружжя очікує на ще одну дитину. Чоловік сподівається, що на світ з'явиться син.
Ця вистава, вона буде, мені здається, на перспективу, тому що ми всі знаємо, який зараз важкий час, і ми всі переживаємо за тих дітей, які вже народились. Прикро, що вони живуть в час війни. І я сподіваюся, що це все мине найближчим часом, що ці бузьки, які в нас символізують народження дітей, вони будуть символізувати і народження миру в нашій країні.
Народна артистка України Люся Давидко гратиме медсестру Пашу. Загалом у виставі беруть участь два акторські склади.
Я грала завжди тут таких героїнь, таких дуже, знаєте, а тут така незвична для мене роль. Я дуже вдячна Олегу Петровичу, що він мені її довірив. Ну, це таке, знаєте, як в кожній організації є така людина, яка до всіх добра, всім добра, всіх любить. Оце одна з тих жінок. То я дуже рада, тому що вона ще так ніби кульгає. Ну, мені подобається.
Режисер-постановник ліричної комедії, народний артист України Олег Мосійчук, автор, письменник та драматург Анатолій Крим. Ця вистава даруватиме глядачам глибокі роздуми про відповідальність і тонкощі батьківства. А ще кожен зможе посміятися, поплакати, пережити складні ситуації і виплутатися з них разом із героями.
Якщо це якась, ну, ситуація от тут і зараз, то цьому щось передувало. Да? Хтось відмовляється від дитини в силу тих обставин, в які, в яких, значить, які склалися для неї. Хтось прагне дитини, а народити не може. Це сьогодні теж проблема. І я гадаю, що ця тема сьогодні також, у нас демографічна ситуація погана в країні. І після наших вистав щось таке, скажімо, відбудеться в плані тому, що Тернопіль стане містом мільйонером.
Прем'єру вистави «Звідки беруться діти» шевченківці запланували на Міжнародний день театру, який відзначають двадцять сьомого березня.
Це всі новини на сьогодні. Спокійного і теплого вам вечора і до зустрічі на T V чотири.